Всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом швидких бездріжджових пиріжків з повидлом. Готуються вони без додавання яєць, молока і масла, а вдаються дуже смачними. В миску наливаю сто двадцять мілілітрів теплої води, додаю п'ять столових ложок олії без запаха. Всипаю три столові ложки цукру і розмішую до його розчинення. До трьохсот грамів борошна всипаю дві чайні ложки розпушувача і перемішую. Всипаю борошняну суміш до рідини і починаю замішувати м'яке тісто. Накриваю миску кришкою і залишаю тісто на десять хвилин відпочити. Після чого викладаю його на стіл і для зручності ділю на дві частини. З кожної частини роблю жгутик і розділяю його на невеликі шматочки. Зі шматочків формую кульки. Беру кульку тіста і розкачую її в пласт. На одну половину пласта викладаю густе повидло. Другою частиною тіста накриваю начинку і добре защіпую пиріжок. Для надійності, щоб пиріжки не розкрилися, притискаю краї тіста виделкою. Викладаю всі заготовки на деко. Для того, щоб пиріжки були рум'яними, до третини стакана води всипаю дрібку соди і розмішую, змащую пиріжки. Ставлю пиріжки в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Ось такі апетитні вони виходять. Присипаю їх цукровою пудрою. Шановні глядачі, якщо рецепт вам сподобався, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!